Так, лінія Маннергейма. Мені так під кінець все складніше і складніше. Ні, ладно, не складніше, складніше, але просто розумію, що дві катки залишилося, треба видати результат. Поїхали. Поки що десь тут потусим. Бабаха. Я ще кадешсь, ладно. В будь-якому випадку. Ой, 7, ні, ну ти красава на Йосипі, друже, ти просто. У 7 просто гальма відмовили. Ні, ну це жорстко, що він туди запушив. Сам. Без тяжиків інших. Ну, наче поїхали його підтримувати. Ладно, поїду і я тоді, чи що. Ой, не чіпай. Іди, правильно. Чіпай мене. Зараза, ну. Пазік мінус 2200. Ого, вафля їде. А я на КД? Слухайте. Ще 30 секунд. Це жорстко, блін. Ну добре, що пазіка. Пазік шотний, це дуже прям добре. Він не зможе через ХП свої грати. Ладно, 20 секунд чекаємо. Спробуємо вафлю збрити, вона тут біля стінки зажата. Да, в неї вже 1600 навіть. Жорстко. Угу, нормально. Туда ту бешечку за мною хотіла б поїхати, уявляєте? А якби я зараз скинув перед цим, а в мене було бажання скинути дві тички. Просто бешка б зараз виїхала, роздала 1600, 85 був на КД. Так що дві треба тримати, мені здається. Одну точно скидувати, дві. Іноді треба потримати.
<clears throat> Так, ну у нас уже 4000, рахунок 3-2. Слухайте, потенційно. Потенційно може бути непогана катка, я вам скажу. По тому, як бій розвивається. Може бути дуже непогано. Але не знаю, чи криє хтось 2-6-0 тут. А, його ніхто не криє. А товариша цього ніхто не криє. Він бідненький, а блискавиця йде, ладно. Все залетіло. 5900, хорош. Так, а ми що, можемо зараз обновити рекорд по демеджу на вафлі? Якщо ще барабанчик дамо, наприклад. Давайте кадешнимося. Фу, хоч би на бабаху не попасти. Блискавиця 2К просто улітає, якщо що. Треба просто закадешитись. Поки вона там думає, я пролітаю. Без інфи, без інфи. Це ідеально було. Ай, блін. 7800. Фух. Так, а я розумію, що тут можна дуже жорсткий бій зробити. Зараз вже аж сердечко так тук-тук-тук-тук-тук б'ється. Тому що рахунок 7-5. У мене вже 7800 і 5 кілів. Але на бабаху тут не попасти зараз. Так, а якщо full барабан. До речі, full барабан тут 2800. Блін, потенційно бій на десятку можна зробити, але навряд чи мені так пощастить зараз. Тому що я full барабан не дам. Бабаху я не пересвічу, а вона мене вже тут пасе. Ага. О, промазала. Хорош. Хорош, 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 хорош. Хорош. Кадешимся. 8900. Друзі. А це реально може бути десятка? Насправді.
Блін, дуже шкода, що бабаха залишилась. А я би бабаху міг би збрить, якби тоді встиг. Від концепта мені тичка була б все рівно. Від гріля я би пережив тичку. Диви, що вона робить, та артилерія. Ні, не буде ризикувати на бабаху, поки що їхати. Не хочу. У мене 8900, мені просто треба дати 2. На десятку. Просто поки чекаємо. О, все, хорош, поїхала. Просто їдемо на гриля чи на кого там. Так, ну давайте, давайте, будь ласка, грільочки, фош, залиште фуловими, залиштеся фуловими, будь ласка. Дайте мені дати десятку на вафлі, це буде для контента просто топ. Блін, він за камнем. Пак, косарік мій. 9960. Ще тичку. Просто ще тичку. Фош 1800. Ай, не можу описати словами, як я обожнюю артилерію в нашій грі, просто, боже мій. Хто ж зміг би мені зіпсувати цей бій? Не бабаха, не гріль, не фошбе, а кусок бачата. Ну, 9962. Я впевнений, якби не арта, я би просто зараз доїхав, фоша й дав би десятку. 40 хп не вистачило, на жаль. Ну, все одно, на вафлі, я вважаю, це топчик. Нормас. Все, бій на гайд.